Відеозадача до уроку. Вам необхідно створити наступний проєкт. У вас є ось така сцена, є ось такий виконавець, назвемо його Жук. І коли ми натиснемо на зелений прапорець, він повинен у вас буде літати від лівої межі до правої межі. І літати він повинен до тих пір, поки не торкнеться оцього ось коричневого кольору. При цьому жук повинен управлятися. Управлятися він повинен клавішами стрілка вгору піднімає його вгору на 10 кроків, стрілка вниз опускає на 10 кроків вниз. Стрілка вліво змінює його напрямок, і він летить в ліву сторону, стрілка вправо змінює напрямок, і він летить в праву сторону. І ось, коли ви стрілку вниз натискаєте, він торкнеться коричневої межі, то програма зупиняє свою роботу. Ось така задача по створенню проєкту.